Для мене, як для киянина, як для людини, яка давно вже в київській політиці, важливо інше. Те, що, наприклад, по місту Києву так і не прийнято рішення про те, щоб відновити Київ, районні ради в місті Києві. Я для прикладу вам скажу, наприклад, в Київській області є на два з половиною мільйона населення біля одинадцяти тисяч депутатів місцевих рівнів, різних рівнів. В той же час в місті Києві лише сто двадцять депутатів. І чомусь вважається, що коли були районні ради, то сімсот депутатів районних рад – це дуже велике навантаження для бюджету і для міста Києва, хоча, в принципі, як самі по собі депутати, вони бюджетного навантаження не дають.
Вони працювали на інших засадах.
Ну, вони працювали на інших засадах. Це перше. Друге, так і не об'єднана посада київського мера, київського міського голови. Я бачу в цьому політичні певні інтриги, і місто Київ знову стало заручником. Тому що я так розумію, що приймати це рішення буде тільки після президентських виборів, коли буде зрозуміло, хто буде президент. І мені здається, що ми повинні все-таки бути більш чесними, якщо ми вже говоримо про те, що ми повинні працювати на суспільство в інтересах людей, то давайте приймати ці рішення, не виходячи з того, коли відбудуться вибори, і не виходячи з того, хто переможе на виборах, а давайте приймати ті рішення, які ми декларуємо дуже довго, дуже часто, особливо по місту Києву, але ці рішення не приймаються.